Привіт, друзі! Техніка декупаж являє собою спосіб декорування різних поверхонь за допомогою нанесення на них друкованих малюнків. Популярними малюнками на сьогоднішній день є зображення на серветках. Працювати з ними дуже зручно, так як серветка дуже тонка, а значить, буде прекрасно, непомітно лягати. Різноманітність малюнків на серветках вражає. Предметом для декупажу може бути що завгодно: обробна дошка, тарілка, шкатулка, баночка, пляшка. Вибравши поверхню для декору, знежирюємо і наносимо клей ПВА. Далі розбираємо серветку по верствам, приклеюємо одну з них, білу частину. Даємо підсохнути. Наступний етап – вирізуємо серветковий малюнок і приклеюємо до поверхні, промазуючи акуратно клеєм, щоб не залишити бульбашок повітря. Треба дати виробу висохнути, після чого можна задекорувати контурними фарбами. І останній етап – можна нанести безбарвний акриловий лак, щоб надовго зберегти виріб. Готово! Милуємося своєю роботою.